Привіт всім! Зараз трошки поговоримо про заготовку бланків токарних. Значить, дивіться, ну, трапилось вам там, хтось віддав пеньки, чи з дров там вибрали там красивий якийсь матеріал, або ще там десь. І ви не знаєте, що з ним робити. Е, ну, саме простіше це можна взяти і зробити такі. Це бланки end grain, тобто отак от волокна йдуть. Зробити такі круглі заготовки. Це ще робив у шостий місяць двадцять другого року. Це в мене було багато дуже по сусіда, я викупив там пеньків з горіха. І вони зберігалися в мене під наметом, там протяги були, вони почали тріщати. Я їх поколов, у мене тоді не було ще ланцюгової, просто поколов топором обтесав, наскільки це можливо. І пообтачував їх, ще був у мене старий німецький електробеком станок. І от е, такі заготовки, вони вже висохли на табак п'ятсот разів. Тобто їх можна використовувати в end grain проектах вздовж волокон, робити коробки, е, я не знаю, якісь совки, млиники для спецій, там, солі, там, там, щоб будь, будь для чого. Тобто це один із варіантів. Це, мабуть, діаметром вісімдесят, можна робити п'ятдесят шістдесят, які у вас там будуть. От. Щоб, що я хочу сказати, якщо ви початківець, зараз хвилинку, ні в якому разі у вас не повинна бути тут, тут середина. Не можна робити коробку або якийсь виріб токарний з гілячки. Тобто одрізав гілячку там і далі робиш. Воно лопне, тому що це таке свойство деревини. Ви бачите, ось цей зелене було, воно з нього вода просто летіла. Я виточив кругляк, замазав торци, це П В А у мене перше, що під руку попало, все. Бланки, в принципі, готові, вже пройшло там. Це вже третій рік вони. Майк Махоуні, він оці його торци, він трошки їх закруглює. Каже, що вони так краще зберігаються, не тріскаються. Бумагою замотувати не треба. Якщо ви вже переживаєте, там якась проблемна там деревина, просто в коробку положіть. В коробку картонну, там, між ними там якісь там проставки. Якийсь час не побуде, потім відправляйте на горіще, за літо вони висохнуть на табак, я вам гарантую. Зараз покажу, що я маю на увазі. Це це поліно, яке я сьогодні в шорті виклав. Серцевина, вона, ну, одійшла в стружку. Щоб зробити такі бланки круглі. Тобто вам найкращий буде матеріал, от, к примеру, ви зробите ось такі. Чи ви виріжете ланцюговий, чи ви виріжете їх на стрічковій пилці. І все. Далі намітили серцевину, де ось, де у вас центр.
І робите собі круглі такі заготовки. Це бланк у мене для другого проекту, це, скоріш за все, буде чашу зробимо з живим краєм, поки кора ще тут ціла, грибка під ній немає. Зробимо з зеленого дерева. А зараз мені треба бланк, це з цього ж самого пенька, мені треба бланк діаметром сто сто п'ять міліметрів. От зараз ми його і виточимо. Він трошки для іншого проекту, я поки казати нічого не буду. Якщо все вийде, то я зніму окреме відео, думаю, вам буде цікаво. Так. Перевіряємо, як у нас підручник треба трохи, трохи довший, трьохсотміліметровий бажано для таких. Я довгі взагалі рідко точу такі речі, у мене більше поперек волокон, поэтому. Так, ну що, потихеньку поїхали. Це півторадюймовий расенгач, тобто черновий різець. Бланки діаметром, даже там перетином сімдесят вісімдесят можна угли не збивати. Це тут просто такий масивний, то я збив. Для так, именно для такого от масивного можна угли не збивати. Сире точиться дуже добре. Зараз трохи більше вісімсот обертів. От зараз дисбаланс одійшов трохи, добавимо обертів. Ще дев'ятсот шістдесят.
Ще трошки. Юшка біжить по флейті. Капітально. Так. Тут у нас невеличка проблема. Це тут проходила серцевина, так навскоси. Нічого, воно дійде там. Ну, дійде в стружку. У нас вийшло сто. Даже не сто п'ять, у нас сто вийшло. Хай буде сто. В принципі, все. Оце бланк готовий. Торци замазуєте тим, що у вас під рукою є, П В А там, чи тим, яким я замазую акриловим водним лаком. Все. І в таку, не, тільки не до пліти, ні на печку. Висохне в звичайному приміщенні у вас десь підсохне, то відправляйте на горіще його. І все, і буде у вас чудовий матеріал. На сьогодні в мене все. Кому сподобалось, підписуємося. Далі буде. Всім пока.